Клімату стає все більш вразливим. Подивіться на ці два кадри. Це одна й та сама ніч, один і той самий сонячний шторм. Для порівняння, фото з Арктики. Це дім полярного сяєва. Тут ми бачимо класичний смарагдово-зелений колір і навіть фіолетові краї. Повітря там кришталево чисте, а магнітні лінії спрямовують частинку прямо в атмосферу. Це приклад того, як має виглядати цей процес у нормі. Чіткі структури, яскраві кольори та повний спектр від зеленого до синього. А тепер подивіться праворуч. Це наше небо над Україною. Чому така колосальна різниця? Перша причина – оскільки ми знаходимося набагато південніше, ми фізично не бачимо ніжні шари сяйва. Зелений колір виникає на висоті сто кілометрів, і для нас він зараз знаходиться глибоко за горизонтом. Ми бачимо лише верхівку айсберга, атомарний кисень на висоті понад двісті-триста кілометрів, який світиться червоним. Але є і друга причина – екологічна. Зверніть увагу на текстуру. Там сяйво чітке, як струни. В Україні воно виглядає як дифузне розмите марево. Це є те саме аерозольне розсіювання, про яке я говорила. Пил, мікропластик та продукти згоряння від тисяч збитих об'єктів у нашому небі створюють своєрідну брудну лінзу. Вона розсіює коротке зелене світло, але дозволяє довгим червоним хвилям проходити крізь цей смог. Те, що ми бачили в Україні, це полярне сяйво, пропущене крізь фільтр нашої воєнної реальності. Це втомлене сяйво, яке бореться із забрудненою атмосферою. Ці фото – найкращий доказ того, що ми не просто спостерігаємо за космосом. Ми спостерігаємо за тим, як космос взаємодіє з нашими власними змінами на планеті.